Зараз рухаємося до Авдіївки. Сергій Волков, військовослужбовець Збройних сил України із Авдіївського напрямку, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Сергію.
Слава Україні, бажаю вам міцного здоров'я.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, як ситуація у вас, зокрема, на північному флангу, бо про нього багато вчора ввечері писали русські воєнкори, тобто що там відбувається по кількості задвохсотчених русських ми бачимо, що інтенсивність велика. Чи це ходить про якісь штурми масовані зараз там?
Ну, тих штурмів, які були з 20 числа, немає. Вони закріпляються і підтягують, ну, тобто перегруповують своє військо де ближче до залізної дороги, железки так званої, і намагаються там закріпитися і рухатись в бік заводу.
Угу. А напрямок Степового, бо вони про Степове вже третю добу кричать, що вони його контролюють. Як виглядає насправді ситуація?
Насправді йдуть бої, і так само, як вони кричать, що вони контролюють, наприклад, Авдіївський терикон, вони його не контролюють, тому що ми його прострілюємо, ну, тобто вони нічого не можуть там зробити. Так само, ну, якщо говорити про артилерійський контроль вогневий, то, ну, ви розумієте ці відстані і кожні 100 метрів, тобто тут як і вони не можуть говорити, так і ми не можемо сказати, що вони там щось контролюють, тому що артилерії дуже багато і контрбатарейної боротьби. Фіксується це все піхотою, але який сенс тримати піхоту на позиції, якщо її, ну, необдумано, скажімо так, да, тримати піхоту на позиції чи висувати її в м'ясний якийсь там штурм незрозумілої позиції, якщо артилерія не щухає. Тому наше керівництво військове береже особовий склад і в такі штурми чи в лобові контратаки не направляє хлопців.
Угу.
Тому зазвичай використовується арта або безпілотні літальні апарати, які виконують, по суті, функцію тої самої стрілецької і точково-артилерійської.
Пане Сергію, вони навіть прогнози роблять і якісь там пробують дати, озвучувати про те, коли вони оточать Авдіївку. Яка в них тактика, що от вони собі дозволяють щось таке говорити? Я розумію, що це на їхню внутрішню аудиторію скерована ця вся риторика, але все рівно, як вони зараз поводяться? Щось новеньке, якісь нові методи застосовують, чи старі добрі м'ясні штурми, коли просто неважливо, скільки десятків чи сотень тисяч своїх покладуть?
Ну, насправді, якщо моніторити їхні соціальні мережі стосовно Авдіївки, то вони її захопили вже аж там, я не знаю, яку кількість разів. І на завод вони вже заходили, і на півдні вони теж там позиції забирали. Тому вони з власного ж споживача кормлять, ну, скажімо, цією дезінформацією чи своїми планами, які не реалізовуються, так само, як і попередній їхній штурм і 10-го, і 20-го числа. Насправді вони почали ще першого пристрілюватись жовтня. Тому, а вони в телеграм-каналах вже кричали, що все, ми вже практично захопили Авдіївку.
Угу.
А стосовно, ну, тобто на це не треба зважати уваги, тому що вони видають, знаєте, желаемое за дійсне. Але у них є інша дурна сторона, вони їм байдуже яка ціна цієї, скажімо, мети і цілей. І тут ми переходимо до тактики, і вони її трошки відкоригували, вони вже намагаються виключно піхоти працювати, тому що техніку ми активно палимо.
Угу.
Техніки вони використовують зараз менше і активно підключили свої радіоелектронні засоби електронної боротьби проти наших дронів камікадзе, які не дають можливості працювати іноді, і не всім дронам, скажімо, дають працювати на тих частотах, на яких працювали раніше. Але тим не менш ми знаходимо рішення і працюємо, і палимо їхню і техніку, і піхоту. Тобто вони зараз...
Пане Сергію, а скажіть, чи є у вас достатньо засобів, щоб перешкоджати або садити, або збивати?
Да.
Я про засоби радіоелектронної боротьби, ми розуміємо, що вони фактично літають 24/7.
Ну, це непроста історія, насправді, і радіоелектронної розвідки системи, і радіоелектронного подавлення, і, тобто, є, скажімо, там вище, ну, тобто підрозділи, які виключно цим займаються. Стосовно піхоти і стосовно, скажімо так, точок, де працюють наші хлопці, ми намагаємось використовувати цей купольний РЕБ і для того, щоб принаймні від FPV, бо вони також його використовують, захиститися.
Угу.
Зараз активно впроваджуємо ці пеленгатори умовні для того, щоб розуміти, на якій відстані і де знаходиться дрон, який насувається на вас, і який потенційно це дрон. Тому що все летить, все летить, ночі все світиться, ну, для того, щоб зрозуміти, куди що влучати.
Окей, зрозуміло. Так.
Да.
Ага. А скажіть, будь ласка, вони звітували про те, що вперше нормально прицелились і ударили по Авдіївському коксохіму. Наскільки руйнівним цей удар є? Бо ми ж розуміємо, що і промка, і коксохім – це такі серйозні об'єкти з нормальною системою захисту. Але от якщо є або ви знаєте, або від ваших побратимів, які результати того обстрілу?
Бо там ще знаємо, що жменька людей таки перебувала, працівників на заводі.
Так, залишаються.
Да. Жменька людей перебувала.
Що з ними?
Насправді, і адмінбудівлю вони там давно знищують, і в цій адмінбудівлі загинуло багато працівників і заводу в тому числі. Тобто для них Авдіївський коксохім, це, знаєте, як в Маріуполі Азовсталь. Вони будуть, ну, принаймні намагаються і вважають, що це там мегакритичний об'єкт, і його треба знищити. І ці ФАБи, КАБи і РСЗО направляють туди. Тому тут важко говорити, ну, тобто рівень руйнування було нормальне підприємство, був, по суті, Авдіївський коксохім, і це було дорівнювало Авдіївці, тому що більша частина населення працювала саме там, і для них цей завод був єдиним джерелом там і доходу, і ну, тобто це такий ключовий завод цього регіону. Відповідно, не буде заводу, і людям там нема що робити. Тому цивільні потроху виїжджають. Дійсно, там ВЦА звітує, що ще залишаються, ну, які там або відмовляються там і так далі. А завод Русня точно хоче знищити, як вони знищили велику частину нашої економіки і нашої промисловості.
Пане Сергію, зі зведення Генштабу маємо цифру 1130 змінусованих росіян за останню добу. І коли ми говоримо про такі високі цифри за одну лише добу, це свідчить переважно про те, що, власне, такі атаки, штурми були.
Штурми пішли.
Ну і розуміємо, що в ці дні то йдеться саме про Авдіївку, що там більше. Головнокомандувач Залужний озвучив насправді страшні цифри, що за місяць, за останніх 4-5 тижнів, відколи вони почали активніше штурмувати Авдіївку в ті три хвилі, Мінус 10 тисяч окупантів, 7 літаків Су-25, дуже багато танків, дуже багато іншої техніки понищили. Вони відправляють туди щось, що є в гіршому, старшому стані, що розуміють, знищать і підженуть нове, я і про людей, і про техніку. Чи теж є нове озброєння, можливо, теж з'являються кваліфіковані військові, які щось трохи більше вміють, мають більше досвіду?
Ну, насправді ми там не можемо перепитати вже в тих, хто в числі 10 тисяч, але це звичайні їхнє з'єднання полки, бригади мобілізованих, плюс там всякі різні умовні там ЧВК працюють на нашому напрямку. Ну, є різні, але враховуючи те, як вони, ну, продумали цю операцію по захопленню, ну, це свідчить, звісно, або про якесь людожерство в їхньому керівництві, в їхньому генеральному штабі, а вже на місцях не могли там скоригувати цю історію, як рухатись. Але в них насправді є професійні військові, є, вони там перекидали своїх якісь там, типу, спецназ грушний, але не виходить у них рухатись так, як тим темпом, який вони собі там задумали. Ми, відповідно, намагаємось і б'ємо, і відстоюємо ці свої позиції. Тому тут неважливо навіть їхня якість, вони просто рухаються масою і кількістю.
Ну так, спроба продавити. А от, пане Сергію, а які шанси в них от таким способом продавити два напрямки на півдні від Авдіївки? Вони про це давно мріяли. Я маю на увазі той напрямок з Водяного на Сєвєрне, і от оце, наскільки в них перспективи просування по напрямку Первомайське на захід. Тобто є там в них шанс ще далі продавлювати, чи вже спинилися?
Насправді ми ж там і контратакували на Опитному, а на Первомайській там потужні бригади стоять. Я не впевнений, що вони там зможуть. Ну, тобто, звісно, все залежить. Ситуація непроста, не буде там шапкозакидательства, там і зараз там все там достанемо шашки і всім відріжемо. Насправді вона залежить від багатьох факторів, від наших резервів, від логістики, від БК, від злагодженості і, скажімо, і навіть погодних умов. Тому кількості арти, кількості БПЛА і можливості розвідувати
Угу.
території. Тому тут все насправді дуже, дуже напружено і натягнуто. Ми робимо все можливе і неможливе, тому дуже, ну, тобто ті сказки в російських там пабліках не виправдовуються. Принаймні, ми робимо все, щоб їхні бажання не реалізувались, тому що ми розуміємо, тобто є достатня довіра до нашого командування, командирів, є розуміння важливості цього об'єкту, тому що це серйозна лінія для частини Донбасу, лінія оборони, і тобто і на такому інформаційному, психологічному рівні, ну тобто, але не тільки там.
Але і на стратегічному теж, пане Сергію, знаємо, що це найважливіша ділянка фактично зараз східного російсько-українського фронту.